Вони грають у футбол та комп'ютерні ігри, їздять на екскурсії та риболовлю. Так наші поранені захисники проходять реабілітацію в Норвегії безкоштовно. І лікування, і відновлення оплачує норвезький уряд завдяки співпраці з українським МОЗом за програмою «Medevac». Іноземні реабілітологи не лише буквально ставлять бійців на ноги, а й максимально адаптовують їх до нового життя. Аліна Матвійчук бачила реабілітацію наших воїнів і дізналася секрет сучасної закордонної терапії.
Та вам тут можна позаздрити. Ранок у Сунесі, саме так зветься норвезький реабілітаційний центр, починається з найприємнішого виду на море та фьорди.
То тільки один вид п'ятдесят відсотків лікування займає.
Військовий Сергій, хоч тут уже більше десяти місяців, цим видом не перестає дивуватися, каже, нагадують Україну.
Крим згадується. Крим дуже мені подобалось. Ми завжди відпочивали в Партеніті, ну десь приблизно таке саме, як в Партеніті. Нічого, повернемо Крим, будемо там відпочивати.
А поки, каже, треба працювати. І веде до зали фізіотерапії.
Окей, окей.
Сергій отримав тяжкі поранення від свого ж міномета. Той розірвався під час пострілу. Це сталося у травні минулого року на Херсонщині. Вибухом відірвало пальці, розірвало м'язи рук, ніг, перебило артерію та сухожилля. Взагалі дивом вижив. Врятувати ліву ногу не вдалося. Тут, у Норвегії, куди потрапив за програмою медичної евакуації за кордон від МОЗ, лікарі боролися за руку. І таки вберегли.
Сергій one, Сергій two.
Так, це теж Сергій і теж український військовий на реабілітації. Він теж на передовій втратив ногу й пальці. І з першим Сергієм вони тут ліпші друзі, тож усюди разом.
Я же не буду товарища подводить. Но вдвоем, если лучше, то вдвоем. Если провинились, то тоже двое, правильно?
Kompleks, det, det vi gjør.
У нас достатньо комплексний підхід до пацієнтів із ампутаціями. Першочергово це знайомство з протезом, як стояти на ньому, робити прості рухи. Згодом задіємо силові заняття для того, щоб тренувати усе тіло. Також пацієнтам дуже важливо самостійно тренуватися ходити, стояти, змушувати себе більше ходити сходами та на різній місцевості.
А ну, малыш. Да. Бомба! На тебе. Не надо, пусть тянется, пусть тянется, давай. Желание порождает страдания. Тактика, да. Нормально, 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 нормально. Марта, я держусь.
It's quite interesting for us as a rehabilitation hospital because we are not used to seeing uh, injuries as complex as the Ukrainian injuries have been.
Для нас, як для спеціалістів, це цікавий досвід, але й виклик одночасно. Ми ніколи не бачили настільки множинні ураження і травми. У Норвегії ми не знали війни уже багато-багато років, і ці ураження українських пацієнтів дуже відрізняються від того, що ми мали раніше.
We don't have uh, traumas of war from Norway. We haven't had that for many, many, many years.
Це переважно травми внаслідок аварій.
So, so the complexity and uh, the um, type of injury that you get from.
Крім того, ми зіштовхнулися із складністю одночасного лікування психологічних травм із фізичними.
Але поступово, крок за кроком, лікарі помічають, як нашим військовим стає ліпше. У це складно повірити, проте Сергій перші вісім місяців після поранення був лежачим. Нині ж, дивіться самі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
<laughs> Ми не рахуємо. Перемагає дружба. Ми як на одній хвилі. Позитивні, немає ніякого стресу. Ми це прийняли як дійсне, що з нами трапилось.
Потрібно жити далі.
Да, потрібно жити далі, адаптуватись до цього життя якнаймога швидше.
Rehabilitering er så mye mer enn å trene opp den fysiske funksjonen.
Реабілітація – це набагато більше, ніж фізична функція ходити. Важливо, щоб хлопці бачили, що їхні рани загоюються.
Og de har at de ser på sårene, at sårene gror, at det ikke er noe infeksjon, at pasienten får god nok næring som bidrar til at sårene gror bedre.
Також вони мають збалансовано харчуватися, щоб мати більше енергії для тренувань. І авжеж ми слідкуємо за тим, щоб вони достатньо відпочивали та соціалізувалися.
Vi må
Нам екскурсії проводили, ми тут на катері катались, проїжджали, там такий гарний вид, клас, неймовірно. Роблять для нашої реабілітації все.
Det som vi har merket med de ukrainske pasienter, er at de ofte er vant til mer passiv behandling.
Коли до нас приїхали пацієнти з України, з їхніх розповідей, для себе ми відмітили, що та реабілітація, яку вони проходили вдома в Україні, вона ніби більш пасивна.
Så her hos oss har vi veldig stor fokus i at de er en del av sin rehabilitering, at de er så selvstendig som mulig.
Тут же ми використовуємо активну реабілітацію, тобто сам пацієнт приймає активну фізичну участь у власній реабілітації.
Det er frivilligbasert.
Що пацієнт сам має визначити, як він хоче проходити реабілітацію, у лікарні звучало неодноразово.
Тут ми концентруємося на тому, що пацієнт має казати, що він хоче. А коли ми на початку питали українських пацієнтів, що ви хочете робити, як ви хочете тренуватися, вони казали: «Хм, я не знаю, ви скажіть, ви ж лікар». Але потім минає трохи часу, і вони розуміють, як це працює.
Проте зрозуміти, що то за така система, я змогла лише після розповідей Сергіїв.
Просив, щоб хочу спробувати їздити на машині. Тому що я двадцять років за кермом, і для мене це дуже важливо. Приїхала машина Ford Mustang електричний. Так. І я...
Це крута машина, я знаю.
Це, це крута, дуже крута.
І так завдяки цій поїздці Сергій тепер має документ, який засвідчує, що навіть в Україні він може самостійно і без допоміжних засобів водити автівку.
Таке відчуття, що ти повноцінна людина. Вони все для нас роблять. Просили звозити нас на риболовлю. Вони нам купили вудки, все покупили. І ми їздили, нас відвезли сюди на фьорд, і ми ловили рибу.
Кораблики ходят, людишки купаются, и мы с Сержиком приехали на велобайках.
І все це, і протезування, і лікування для наших воїнів безкоштовне. Подати заявку на медичну евакуацію за кордон від Міністерства охорони здоров'я можна на сайті відомства чи за ку ар-кодом, що бачите на екрані. Сергій же дуже хоче, аби цей передовий досвід лікування переймала і українська медицина.
Я не кажу, що у нас погані лікарі, вони зараз вони роблять неможливе. У нас немає можливості, немає такого оборудовання, як, наприклад, операційні. Я як заїжджав в операційну, це як космічний корабель якийсь. Там все є, на всі випадки життя. В Норвегії тут зроблено все для людей з обмеженими можливостями. Усюди можеш заїхати, навіть на коляски. І в нас в Україні ще до цього не дійшли.
Може, згодом, тому що дуже багато ще поранених.
Та нині, каже, головне – перемогти ворога на полі бою. А поки їхні побратими там вигризають нашу свободу, тут за тисячі кілометрів від дому вони теж знаходять можливість боротися.
Нас запрошують на антивоєнні мітинги, коли ми їздимо в Осло. Так, ми беремо електро, електрокрісла і виїжджаємо своїм ходом.
Ага.
Ми їдемо на автобусі, потім на паромі. Йдемо до російського посольства, вони його називають свинарник. І там ми їм розповідаємо гучномовою все, що ми про них.
Тим часом діло до вечері і на своє улюблене заняття кличе нас Сергій. Це ерготерапія. Простими словами, розвиток моторних функцій. У кожного така терапія індивідуальна. Хтось малює, хтось складає конструктори чи грає на музичних інструментах. У Сергія ж це справа його життя – кулінарія. Бо ж до Великої війни він більше двадцяти років працював шеф-кухарем у ресторані Дніпра.
Я сьогодні хочу приготувати уху. Буде дуже смачно. Терка для ово-, для овочів. Yes! Yes!
За вправністю та безпекою спостерігає ерготерапевтка Марія. У готуванні вона не бере участі, адже пацієнти мають самостійно призвичаїтися до буденних справ, аби, повернувшись до звичайного життя, не відчувати дискомфорту та вміти робити максимум з того, що робили до поранення.
Коли я бачу, як Сергій готує їжу, це робить мене щасливою, тому що його ліва рука була повністю атрофована, а тепер вона частково відновила рухливість. Це не дуже багато, але він має шину на руці, що допомагає збільшити функціонал. За тим, що ви бачите зараз, як Сергій вправно готує, стоїть величезний шмат роботи.
Страва від шефа.
Так, да.
Дякую вам.
Коштуйте. Смачного вам.
Клас, дякую. Це дуже смачно.
Дякую.
Із Норвегії Аліна Матвійчук та Євген Зозуля.
Не буду себе нахвалювати, але це дуже файно.
Це правда так, чесно. Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.